Друзі, привіт! Гумореска Глазового «Врятований циган». Десь колись в одній артілі просто серед дня люди крику наробили. Циган вкрав коня. Посідали хлопці браві на автомобіль, наздогнали конокрада, привезли в артіль. Циган став серед контори і товче одне. Ой, спасибі, що догнали, що спасли мене. Я й не думав, що в артілі є такі орли. Хлопці сердяться, що мелеш? Як же ми спасли? Йшов селом я, каже циган. Стежечка вузька, а на стежці кінь розлігся і не пропуска. Тільки но задрав я ногу, щоб переступить, кінь схопився і подався із усіх копит. Так могло б кудись і в прірву затаскать дурне. От спасибі, що догнали і спасли мене. Друзі, кожного дня протягом цілого року я буду публікувати нові гуморески Павла Глазового. Підпишись, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити. І до нових зустрічей в жовтому літачку.